Усім привіт, друзі! Як завжди, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. На просторах інтернету я відкопав проект, який називається de.fi. Я вже трохи бачив інформацію про нього раніше, і підписники мене раніше про нього запитували. В загальному інформація тягнеться від жовтня. І через декілька днів вони будуть вже ліститися на біржі, вже є анонс на Bybit і на ще декількох біржах, мені здається. І трохи розібравши проект, я зрозумів, що в ньому ще досить не є пізно брати участь, фармити поінт, які в майбутньому можуть бути конвертовані у токени їхнього проекту, тому що дропу ніякого не було. В них був анонс колись раніше, що десятого жовтня має бути якась визначна для них подія. Всі думали, що це дроп, а вони просто зробили розпродаж своїх токенів. Тому ніякого дропу ще не було, плюс вони запустили квести з пулом в сто тисяч доларів, які ми можемо розділити. В принципі, сьогодні я це все у відео вам покажу, розповім, покажу, які дії потрібно робити, як користуватися цією платформою. Відео, як завжди, буде цікаве та корисне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, давайте спочатку трошки про проект de.fi. Він позиціонує себе як перший веб три антивірус у світі, або як агрегатор інструментів для аналізу токенів, контрактів та безпеки гаманців на базі веб три антивірусу. Якщо простими словами, ми на цьому сайті можемо підключити свій гаманець і протрекати повністю всі, які там є транзакції, якісь, можливо, скамові. Можна почистити їх там, ревокнути, відмінити ці транзакції, якщо ми давали якісь сумнівні апрови раніше. Можна вбити будь-який контракт токену і подивитися його статистику, скільки там холдерів, наскільки це може бути rug pull, скам і так далі. Реєстрація на цьому сайті лише доступна за invite-кодом. У мене їх поки що лише два, але я вже написав у саппорт, заповнив форму, і якщо відео вже буде опубліковано на моєму YouTube каналі, це означає, що в мене вже є близько двохсот invite-кодів, тому можете спокійно реєструватися. Посилання, як завжди, лишу вам в описі під відео. Тож, давайте для початку глянемо їхній твіттер. В них вже є двісті тридцять вісім тисяч підписників, і на них підписаний сі зет, як ви знаєте, це засновник Binance. Проект SyncSwap також є в їхніх фоловерах, та такі проекти, як BitGet, DeBank та інші. Особисто я хочу нагадати, що я являюся партнером біржі BingX, тому можете реєструватися за моїм посиланням в описі. Я як партнер завжди зможу вам допомогти вирішити усі питання або якісь проблеми, які можуть виникати, так як я маю вихід на менеджерів. І за моїм посиланням вам завжди будуть знижки різні на комісії доступні, тому реєструйтесь. Отож, друзі, особисто мене зацікавив їхній пост, ось тут я собі його виділив, якщо його перекласти, то тут в них пише, що лише наближається перший сезон de.fi airdrop, і в якому будуть нагороджуватися ті, хто робить внесок у розвиток екосистеми. Що вам потрібно знати? Ставка de.fi – це основний шлях для потенційної придатності, тобто треба буде стейкати їхні токени. Можливо, ті, хто купляв їх на ранній стадії, зможуть стейкати, можливо, в майбутньому і ми зможемо, наприклад, їх купити з ринку.
Або, можливо, нам дадуть дроп, теж будемо їх стейкати. Активні користувачі, взаємодія з платформою та дослідження може розблокувати потенційні винагороди в сезоні один. Це лише початок. Очікуйте майбутніх сезонів десантування, ну тобто airdrop. Отож, якраз сьогодні буду показувати, що робити. Ось мій основний аккаунт, він вже трохи прокачаний. Я буду робити все на мультиаккаунту від початку, щоб ви розуміли, як це все відбувається. Ось мій invite, їх поки що два. Якщо я сказав, якщо відео вже на Ютубі, значить тут є близько двохсот invite кодів. Отож, перейшовши за моїм посиланням, ви будете бачити ось таку картинку, тільки у вас тут буде писати Nazik DeFi, а не user is, тому що це буде вже мій invite код, і тиснете Create de.fi Account. Після цього у вас підтягує invite код, тиснете Continue. Після цього вам потрібно придумати username. Ви можете вписати своє ім'я, зробити приставку de.fi або, наприклад, DeFi, крипто напишу, і одиничку. Є, username доступний, тиснемо Continue. Після цього потрібно придумати пароль. Після того, як придумали пароль, тиснемо ще раз Continue. Тут потрібно прив'язати одразу свій email. Після того, як ввели email, вам потрібно ввести пін, який прийшов вам на пошту на цей email. Після того, як ви це зробили, тиснемо Continue і натискаємо Finish. Тиснемо Go to Dashboard. У вас відкривається така сторінка. Я, як завжди, люблю користуватися одразу темною темою. Тут у нас такий мінімальний інструктаж, але я вам це все зараз проведу сам. Тут одразу перемикаюсь на темну тему. В першу чергу ми підключаємо пошту, вона вже світиться зеленим, підключена. Тоді підключаємо Telegram, після того підключаємо Twitter. Найголовніше те, що в першу чергу нас цікавить, це ось квести, які є. Їх потрібно виконувати кожного дня, але тут зараз вже йде п'ятий чи шостий тиждень, мені здається, але їх можна виконувати всі від початку. Тиснемо Join Now. Відкриваються ось такі таски, і насправді тут легко дуже їх виконувати. Ось тут знизу ці всі тижні, як бачите, зараз триває вже п'ятий тиждень, але ми можемо від першого почати їх виконувати. Нам головне набивати ось тут score, і ось тут у нас буде вкладочка. Зараз я це все покажу детальніше. Давайте, наприклад, одне завдання виконаємо, верифікуємо Twitter. У мене тут якийсь на мультиаккаунті має бути. Так, в мене є тут Twitter, тиснемо сюди, вставляємо нік і тиснемо Add Twitter. І тиснемо Verify Twitter. Потрібно зробити твіт, переходимо сюди, робимо цей твіт, тоді копіюємо ось тут зразу посилання. Повертаємось, вставляємо його сюди і тиснемо Verify. Все дуже елементарно і просто. Платформа може трошки підлагувати, нічого страшного. Верифіковано. Так само додаєте потім Telegram, тут потрібно щось писати в біо, насправді це все у квестах, ось тут потрібно робити потрошки. Це завдання у вас з часом стане зеленим, пізніше зробите наступне, і ось тут можна переключатися між тасками. Тут можна просто читати, що тут пише. Verify your social profile and claim verify user badge. Яким чином це потрібно робити? Цей бейдж можна заклеймити ось тут, перейти сюди. Це ті вкладки, які вам якраз, до речі, потрібно. Тут можна клеймити Daily Reward, я теж це роблю на своєму основному аккаунті. І ось тут можна буде відкрити Explore All, і бейджі, які будуть доступні, можна клеймити. Давайте я перейду вже до головного свого аккаунту і буду показувати вам все там, тому що він вже в мене прокачаний. Ось тут, до речі, треба законектити гаманець. Я приконектив свій тут MetaMask. Також я собі по ай пі-ключах тут приконектив свій Huobi. У мене там і так нічого немає, не користуюся ним. В налаштуваннях просто заходите, там ай пі-ключі, мені здається, створити, і два ключі вам видає секретний ключ і ай пі, і ви туди вставляєте і прив'язуєте. Це просто буде одне з завдань у вас. Ось, прив'язав, і тут є така штука, як Shield, і ми можемо подивитися score свого гаманця. Бачите, в мене є два контракти підписані, які я давав апруви, і вони є сумнівні, вони є high risk. Давайте ми їх просто тут ревокнемо, оплатимо комісію в тій мережі, де воно є. Це дуже насправді зручно. Switch Network, тиснемо Approve, тут також тиснемо Revoke і також підписуємо транзакцію. Відповідно, у вас має бути там декілька копійок в тій мережі, але якщо у вас є підписаний контракт, значить ви користувалися цією мережею, значить у вас там токен на оплату комісії є. Давайте я ще спочатку вам покажу раунди інвестицій. Вони зібрали шістнадцять з половиною мільйонів доларів. У нас тут не пише, які фонди заходили, видно лише ціну, що по тридцять центів, скільки продали, що lockup у них чотири місяці, тоді лінійний розлок, тут чотири з половиною мільйони, тут чотири мільйони. Лише не пише, які фонди. Ось тут вже funding round, який відбувся двадцятого листопада двадцять третього року. Тут є в нас O K X Ventures, Max, H T X Ventures, тут знову O K X Ventures. Тут є Paid Network, але в загальному немає тут tier один проєктів, тут є tier два, tier три, tier чотири і далі. Total supply, як завжди, один мільярд, всі так в загальному роблять. На Public Sale продано п'ять відсотків, на Private Presale нуль шістдесят чотири відсотки, шість сорок два мільйони. Отож, переходимо до мого головного аккаунту. Як бачите, в мене тут підключений основний мій гаманець, в мене тут підключене Huobi по ай пі-ключах. Я виконав дуже багато завдань. Якщо перейти у вкладочку Quest, або ось тут вона час від часу виїжджає, ви можете побачити, що ось скільки я вже завдань повиконував. Деякі там з інвайтами я ще не виконав, бо ще рефки нормальної мені не дали. Тут насправді можна читати і все дуже просто, можна собі перекладати просто сторінку ось на українську. Перевірте будь-яку сторінку токенів B N B з високим ризиком у розділі CryptoMarket і позначте її як улюблену. Тобто нам потрібно якийсь, по суті, знайти скам токен на B N B і перевірити його через цю платформу. Ось вбиваєте тут токен для себе, знаходите якийсь, головне, що він мав мережу B E P двадцять, якийсь плюс-мінус скамовий токен треба пошукати і пробити його через ось цю вкладочку пошуку. І тоді у вас це завдання має зарахуватися. Думаю, знайти якийсь скамовий токен на мережі B E P двадцять для вас не буде проблемою, ви на такі, напевно, потрапляєте часто в інтернеті. Тут, до речі, є завдання, якщо ось тут проклацати, бачите, їх є вже тридцять з чимось. І перше завдання, зараз я вам покажу, яке я виконував. Ось, наприклад, верифнути Twitter, зробити ретвіт, тоді Telegram, тоді підписатися на групу в Телеграмі, тоді соціальний профіль верифнути, це ось тут, де я показував, треба буде заклеймити. Ось тут якраз бейджик верифнутого користувача, тоді Next Task, тут ось, до речі, за нього нормально дає. Тут потрібно буде в своє біо в Твіттері додати надпис, оце сердечко DeFi Army. Я якраз це зробив, ось мій профіль, можете побачити, щоб перекинути назад на англійську.
То ось, я якраз це зробив, конкретно в біо написав, і за це мені дало заклеймити тут декілька бейджиків. Просто виконуєте ці завдання, бачите, в мене тут вже я другий день зібрав свої реварди, тут можна тиснути Explore All і побачите, що я вже декілька бейджиків позаклеймував. один, два, три, чотири, п'ять. Ці, що під блоками, їх вже виконати не можна. Також, до речі, тут можна робити свапи, за них теж окремо насипає. Я їх декілька разів вже робив. Вибираємо гаманець, з якого будемо це робити. І ось тут можна свапати. Просто рекомендую зробити хоча б декілька свапів, час від часу заходити. Я міняв просто кейк на B U S D, B U S D на B N B і так далі. А тут в Shield, до речі, от можна підлічити, я вже говорив, свій гаманець. Бачите, в мене тут було приблизно п'ятдесят підписів різних. Звичайно, вони не прям скамові, тому що мій, значить, гаманець би почистили вже давно. Але я ці всі штуки поревовкав, позабирав ці всі апруви і психологічно себе ніби відчуваєш в більшій безпеці. Хоча я завжди стараюся на MetaMask великих грошей не тримати, тому що він часто деконектиться і навіть дуже сильні потужні сайти іноді ламають і виносять смарт-контракти. Ось бачите, я всі ревовки зробив, і в мене одразу score гаманця нормально піднісся. Тепер гаманець рахується здоровий. Тут одне з завдань, до речі, є це зробити і зробити твіт. Тому я раджу в першу чергу робити свапи, робити активності, заходити, клеймити ось тут кожного дня ось ці реварди, виконувати квести. Їх насправді тут можна від початку, від першого тижня пройтися і виконати дуже багато. І ось тут у вас будуть назбируватися score, поінти, у вас буде тут прокачуватися рівень, і це все з часом може впливати на те, скільки ви будете мати потім винагород, airdrop. Ну і звичайно, якраз цей квест, він створений для того, щоб між учасниками розділити сто тисяч доларів. Як ви бачите, я вже тут зробив п'ять свапів, двадцять шість тасків пройшов, і в мене вже три тисячі дев'ятсот очків. В загальному я переглядав, тут вже більше ніж сто тисяч учасників на ці сто тисяч доларів претендують, але ви маєте розуміти, що само собою не всі отримують винагороди. Багато хто просто сказати заб'є, Болт не буде робити цього, багато хто по очках обжене інших, тому що якщо ви використовуєте свою рефералку, запрошуєте друзів, вам додають додаткові бонуси. Якщо ви маєте якийсь свій канал, ви можете теж написати в підтримку сюди, натиснути Message, створити New Message і написати Invitation Code. Вам тоді видає код з рефералкою, але він є одноразовий. Якщо вам цього мало, в мене вже цього немає. Коли ви тиснете Send Message, тут є така штука, як збільшити реферальні коди, ніби щоб вам дали їм як інфлюенсеру більше. Там просто вибивається форма, де треба заповнити, надіслати їм, наприклад, свій YouTube, Telegram, показати, що у вас є люди, і вам виділять сто-двісті інвайт-кодів, скільки вам потрібно. В принципі, що я і зробив, і маю вже сьогодні десь отримати інвайти. Також, друзі, тут є ще така штука, що можна підписуватись один на одного. Як бачите, в мене є десять фоловерів, я на всіх підписався взаємно. Я підписався на тринадцять, і ви можете зайти на будь-який аккаунт і теж подивитися на фоловерів іншої людини і підписуватись на них. Посилання на себе я залишу в описі. Ви можете підписуватись на мене, я обов'язково буду підписуватись на всіх взаємно, і ви можете в моїх підписниках шукати інших підписників і таким чином підписуватись один на одного. Просто не забувайте підписуватись взаємно, бо спамити у чаті цим я не дозволю, тому що Чат створений для того, щоб людям допомагати, а не для взаємного піару. Тому тут кажу, спокійно підписуйтесь на мене, тоді на моїх підписників, і вони будуть підписуватись на вас. Чули? Є такі юзери, які мають ось такий значок зеленої лампочки, це є Early Adopter, це є люди, які з жовтня використовують платформу, для них виділено окремий дроп, там, здається, три відсотки, але в загальному виділено п'ятнадцять відсотків, тому є на що претендувати. Ну і кажу, цих сто тисяч доларів вони якось будуть розділяти, а так як враховуючи те, що вже через чотири дні ось лістинг на Bybit, сьогодні у нас двадцять сьоме, тут тридцять перше, ми ще маємо шанс нафармити поінтів, можливо, дроп буде навіть після лістингу, тому що завдання, якщо добре подивитися, то квести є аж до двадцять п'ятого лютого. Ось, якщо подивитися по тижнях, ось тут прогортати, воно іноді не дуже добре прогружає. Дев'ятий тиждень, як бачите, в нас до двадцять п'ятого лютого є завдання. Тому спокійно до двадцять п'ятого лютого можемо виконувати квести, набивати собі тут скор, набивати собі ось тут. Ці завдання дуже легко виконувати, просто потрібно читати. Тут є, до речі, ось такі квізи, за них дають по сто п'ятдесят поінтів, я їх просто рандомно клікав і неправильно поробив. Це моя помилка, треба буде їх краще в чаті запитати, хтось, можливо, вже робив і правильні відповіді вам підкаже. Три квести, чотириста п'ятдесят поінтів. Ось тут багато завдання повиконував, але й багато ще не повиконував. Тут просто уважно потрібно читати, перекладати собі на українську. Зазвичай тут все просто. Перейти, сканувати один ен еф ті контракт. Заходите в цей сканер, шукаєте на CoinMarketCap любий ен еф ті контракт, наприклад, там в мене була колекція Potatoes, скануєте його, вставляєте сюди, ось тут в пошук, вбиваєте, скануєте, і з часом воно це завдання зарахує і підтягне. Тож, друзі, виконуйте завдання, лічіть ось тут в Shield свій гаманець, тут в сканері зручно можете пробивати різні токени, і одразу буде видно, чи це скам, чи це нормальний токен, чи це high risk, чи це не high risk. Ось є список різних токенів. Бачите, наприклад, тут є сто зі ста. Це, наприклад, Pepe пише, що це no risk detect. Чим менший скор, тим гірший. Тут нуль сто, тут високий ризик, що ця монета взагалі просто скам. І ви тут можете трекати собі любий токен і любу, любий контракт, любу ен еф ті адресу. І навіть ім'я проекту можна вбивати. В Shield лікуєте свій гаманець, як я вже сказав, ревовкаєте всі непонятні транзакції. У мене ось є medium risk, я теж їх можу поревовкати собі, щоб було спокійніше. Тут мінімальна комісія по чотири центи, воно зразу вас перекидає на мережі, в якій відбувається ревовк, і все. Ось тут можете подивитися статистику. Тому, друзі, тут така платформа, багато на ній можна чим покласти. Тут буде в завданнях і свапи, і send, який, до речі, поки не добре працює, я пробував відправляти, воно не проходить. Тому, друзі, користуйтеся, використовуйте платформу, бо ми не знаємо наперед ніколи, який проект нормально насипе і який дасть заробити. Про цей проект говорять небагато. Можливо, він і стане тим проектом, який щось роздасть. Можливо, і ні. В крипті робити треба таких проектів багато, бо в майбутньому, як я завжди кажу, буде проект, який нормально роздасть. Ми не знаємо, який це буде, ми пробуємо вгадати, тому ми робимо чим побільше проектів, чим побільше активності в різних проектах, і тому рано чи пізно щось з цього та й вийде. Якщо відео вам було корисне, як завжди, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо хватить сил, напишіть коментар. Я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей!